Його попередні всі ці послання, які були, з загрозами, погрозами застосування ядерної зброї, ескалації і так далі, врешті змусять Захід відмовитись від підтримки України. Ну, тобто на це був розрахунок. А цього не сталося. Попри те, що криза в нас в Конгресі і невідомо, коли американці проголосують за допомогу для України, це реально питання не визначене, все ж таки Європа нас підтримує і доволі таки активно. І він не очікував, що на всі його попередні заяви про можливу ескалацію, про застосування ядерної зброї, про шантаж тощо, Захід відповість тим, що він готовий піднімати планку, відповідно реагувати. Ну, я маю на увазі напередодні цього послання Путіна було ж звернення Макрона про війська, були звернення про далекобійні ракети, тобто дискурс, який почався довкола того, що Захід не лише зброю, а й війська може направити до України, що нам, звичайно, було б доволі таки потрібно і непогано. І Путін цьому присвятив так само свою промову. Він сказав про те, що інтервенти хочуть напасть на Росію, хоча ніхто ж мову про вторгнення в Росію не веде. Мова йде про те, щоб підтримати Україну в боротьбі за справедливий мир і відсічі російської жорстокої агресії. І отут е- він дещо виглядав стурбованим, схвильованим, в якому сенсі? Він не очікував, що Захід відреагує саме так. І в його колоді карт не залишилося вже нічого, чим можна шантажувати, залякувати надалі. Ну далі що? Далі він вже наговорив настільки і вже стільки пригрозив, що далі тільки застосування ядерної зброї. Ну а що? Уже все, уже все сказано, вже все всі побачили. І Захід не відступає від підтримки України. Тобто цілі не досягнуті, які Росія ставила і ті, які ставив Путін раніше. Ось тому мені здається, що е, він не виглядав уже настільки там впевненим, навіть впевненістю не генерував і не подавав, як він там намагався раніше, ось цю вдавану таку там, та зараз ми там все, ви там такі всі погані на Заході, всі загрожуєте Росії, розвалити, там підтримуєте Україну, но майте на увазі, будете підтримувати Україну, ми там ядерну зброю, ще щось, ще щось. Зараз знову ж таки, що в Росії є средства пораження, що Росія готова там до дій і так далі. Ну він, він вичерпав уже всі, скажімо так, всі козирі, які були. Тому що, тому що він не чекав, що Захід так буде реагувати. І зараз немає плану, а що ж робити, як далі підвищувати цю ескалацію. Ну от будуть воювати, продовжувати, а проти Заходу як підвищити цей рівень ескалації? Надія тільки на те, що е, Захід фактично буде дезорієнтований, дезорганізований, що Сполучені Штати втратять лідерство в Європі, що цілком може бути, і тоді, в принципі, він досягне своїх цілей.